Ти будуєш оце зараз в своїй роботі. Ти будуєш довіру до тих брендів, з якими працюєш, так?
Довіру. Довіру, лояльність, так, через контент, е, через, е, взагалі всякі можливі формати більш лайвового режиму, тобто там десь за кулісся показати, як взагалі що відбувається. Там, наприклад, як, е, ми пропонуємо власникам бізнесу, е, щоб вони там ходили більше по підкастам там сам. Тому що коли ти дивишся на якийсь бізнес, наприклад, не знаю, там салон краси, для тебе це просто салон краси. Але коли ти бачиш, наприклад, е, там, що як приходить власниця, вона розказує, які в них там складності, факапи, як вони закривались, відкривались, як у них це взагалі, е, важко там давалося, які у них були складності з персоналом, з командою. Ти розумієш вже підхід цього салону і власників, як вони будують взагалі цей бізнес. І тоді в тебе з'являється більше лояльності піти саме туди, наприклад, ніж піти в якийсь інший там салон, е, будь-який. Навіть він може бути крутіший, е, там можуть бути дорожче, не знаю, косметика, ще там щось, але тут ти вже знаєш більше, в тебе начебто є вже якийсь зв'язок сформований.